Семеро поранених, серед них і діти. 11 канал працює на місцях російських шахедних ударів. Наразі відомо про руйнування принаймні на чотирьох локаціях. Пошкоджені півтора десятки багатоповерхівок. Ми зараз в одному з таких дворів працюємо, бачимо дуже багато вибитих вікон, також побиті, а також згорілі автівки. Ось в якому стані автівки. Бачимо пошкоджений кузов, побиті вікна. От лобове потріскане, бокових просто немає. Бачимо деформацію навіть. Уявіть, якої сили був удар. І ось це від уламків, вочевидь. Дірки. Це жесть. А ось це авто, бачимо, взагалі згоріло. Також у цьому будинку, бачимо, була пожежа. Горів балкон на другому поверсі. Лише дивом, що не зайнялося вище.
Ну, видишь, матрас, легко вот это все. Одни искры, окно выбито, одни искры, все.
Угу.
Прям там горел машина, которая взорвался. Вот.
Угу.
Видимо, попал матрас, соседи позвонили, я тут же здесь.
Угу.
Вот.
А хто його спасав? Спасателі или?
Да, пожарные, вот, пожарные. Ну, вот это уже все.
Це вони зрізали, так?
Да.
Тішить наразі хіба що те, що у постраждалих, за попередніми даними, стан легкий і наразі немає інформації про загиблих.
Спочатку чули, щось бахнуло, але так, віддалено. Але потім вже ми почули, що дуже низько прилетало і вже такий взрив дуже гучно було. Це дитяче.
А скільки дитині років?
3. Він переживав, але він був молодець. Він тримався. Це вітальня. Повністю з рамами.
Чи ви намагалися якось спуститись в укриття, чи не було можливості, наскільки їх багато?
Ні, ми не спускались в укриття. Нас тут поруч так і немає куди йти.
Люди показують ось такі кульки, які знаходять у себе в квартирі. Вочевидь, це з шахедів, шрапнель чи щось таке.
Гляньте. І от тепер потрібні фінанси, щоб це все відремонтувати, тому що потрібно дітей забирати додому, а куди забирати?
Угу.
А обіцяють морози і жити десь потрібно.
Ось так виглядають під'їзди. Повністю нема вікон, взагалі ніяких. Воно все таки ледь тримається.